Мрієте про камін в квартирі? <laughs> Це реальність. Хочу вам презентувати камін від компанії Planika. Камін з три де-ефектом і присутності живого полум'я. Камін працює за рахунок випаровування водяної пари і підсвічування її певними пучками світла. За рахунок того, що водяна пара випаровується, ви будете зволожувати повітря в кімнаті. Це є вагомим плюсом даного каміна. Функціонал даного каміна. Можна за бажанням змінювати тони, інтенсивність, кольорову гаму і також звукові ефекти, і це все за допомогою пульта керування. Також можна виставити таймер роботи каміна. Це буде дуже зручно, камін буде включатися і вимикатися саме в зазначений вами час. Конструкція каміна може монтуватися в мебельні основи, тобто ви його можете заінсталювати як в стіл, так само в тумбу. Камін має регульовані ніжки, що дозволяє вам виставити його по висоті. В наборі в каміна є два спеціальних бака, які заповнюються водою. Вода повинна бути очищена. В якості декорації можна використати керамічні дрова, також можна використати скло або камінь, це буде цікаво. Ну, якщо велике бажання, можна апельсини або яблука. Тобто рішення за вами, квартиру поставити камін з максимальною реалістичністю – це номер один. Planika три D-ефект.